Україна і Греція підписали угоду на закупівлю сто літаків «Rafale» для Збройних сил України. Підписано угоду щодо постачання скрапленого газу з Греції в Україну, який почне поступати вже в січні місяці. І нещодавно Україна стала партнером з розширеними можливостями JEF, Об'єднаних експедиційних сил, десятка північних країн. Про що це і чому це не про сто літаків виключно або про газ у січні чи чергове партнерство з нашими і без того партнерами? В наступні хвилин п'ять з вами. сто літаків. Це не тільки безпрецедентний, хоча після Швеції вже і не такий вже і безпрецедентний контракт по літаках для України. Це не тільки диверсифікація по відношенню до еф шістнадцять, більш, до речі, застарілих літаків, ніж пропоновані Rafale або до цього шведські Гріпени. Але це крок для розблокування репараційного кредиту. Бо тепер французька оборонка прямо зацікавлена в тому, щоб у України були гроші на забезпечення цього контракту. Тому відповідь на те, де взяти гроші для цих ста літаків, вона прямо пов'язана з підписанням цього контракту. Нагадаю, що репараційний кредит блокується Бельгією через формулювання щодо арешту і конфіскації російських активів. Арешт відбувся, Бельги готові. На конфіскацію ось тут Бельгія не готова брати на себе ризики більші, ніж всі інші партнери. Тому наразі розглядаються різні інші варіанти, як без конфіскації, з квазіконфіскацією або з гарантуванням випрацювання механізму по потім компенсації цих грошей виділити Україні цей кредит, де Європейський Союз прокредитує сам себе. І в цьому франкофонні країни були якраз тими, хто виступав чи не найгучніше, що ні, не можна такий кредит видавати без прямої гарантії того, що гроші російські будуть конфісковані. І ось тепер в нас з'являється міцний союзник – Франція, в тому, щоб зменшити рівень умовностей і наблизити момент з наданням Україні репараційного кредиту, зокрема і для виробництва тих самих «Rafale». Газ з Греції. Звісно, зріджений газ дорого коштує. Логістичне плече з Греції в Україну ще додасть до нього своєї ціни. Хто не знає, подивіться, які ціни на скраплений газ на європейських ринках. Але додана вартість тут не тільки в диверсифікації, хоча це немало. Не тільки в тому, що вже цієї зими Україна в січні місяці зможе отримувати цей газ, що робить нас менш вразливими до газового дефіциту, який в Україні створюється, зокрема, через удари Росії. Але важливо походження цього газу. Мова йде саме про американський скраплений газ.
І в цьому геополітична додана вартість. Це той коридор і той механізм, який дозволяє Україні говорити зі Сполученими Штатами, що ми вже закуповуємо ваш газ. Що захист, зокрема, енергетичної інфраструктури, а постачання цього газу буде відбуватися по лінії Олександрополі-Одеса. Це інтерес і Сполучених Штатів. А що там по Одесі з систем протиповітряної оборони? Треба декілька патріотів додатково. Зокрема, для того, щоб ми могли купувати ваш газ і ще менше залежати від будь-яких інших енергоносіїв, як частина Європи менше залежати в цілому від Росії і російських енергоносіїв. Тому цей коридор варто розглядати не тільки як рятівний жилет, один з, чи коридор газовий до України для диверсифікації, але й як геополітичний актив. Підписання розширеного партнерства з об'єднаними експедиційними силами – це десять країн півночі на чолі з Британією. Здавалося би, ну, таке собі міні-НАТО всередині НАТО. Якщо і є щось рішуче, дійсно рішуче і спроможне всередині НАТО, то воно все об'єднано саме в цих силах, які мають змогу діяти поза НАТО, діяти автономно і значно з більш розв'язаними руками з точки зору, зокрема, і жорсткості реагування. Що це дає Україні? Окрім вже наявних обміну розвідними даними, а це немало, закріплити юридично, співпраці з спільними навчаннями, співпраці в обміні даними знаннями, користування інфраструктури цих країн, зокрема для таких потреб України. Це все плюс-мінус зрозуміло, хоча саме по собі і це не, вже немало. Але це об'єднані експедиційні сили, які можуть приймати участь в певних операціях, операціях, зокрема, і поза самим НАТО. Україна може напрацювати унікальний і вкрай потрібний для нас і для наших партнерів по джефу досвід взаємної співпраці, взаємних місій і, зокрема, навіть взаємних операцій. Ще в контексті російсько-української війни. Там, де, звісно, рішучість цих країн буде достатньою для того, щоб проявити її. Там, де це не буде прямим оголошенням війни Росії або вступом в пряму конфронтацію з Росією. Але, нагадаю, один з ключових коридорів експорту російської нафти і скрапленого газу – це саме Балтика. Друге – це Чорне море. В Чорному морі, ну тут ми якось і своїми силами, звісно, не без підтримки розвідувальної і технічної наших партнерів справляємося. А от на Балтиці там широке поле для проведення різнорівневих, не обов'язково прямо мілітарних операцій, в яких і український досвід, і українські спроможності, та й просто юридичне обґрунтування для наявності українців в регіоні Точно не зле для посилення України. Тож не Міндичем єдиним, це три новини останнього часу, які, як на мене, заслуговують додаткової уваги і чий вклад в майбутню перемогу України в стійкість зараз точно переоцінити складно. На все добре.